Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаємо вас в нашій студії і вітаю з Днем Конституції, з великим святом сьогоднішнім.
Дякую, слава Україні! Також хочу привітати всіх жителів Прикарпаття з величним святом і подякувати нашим Збройним силам України, особливо прикарпатським бійцям, які сьогодні на фронті бережуть, захищають нас, захищають нашу державу і нашу державність.
І нашу Конституцію також.
І нашу Конституцію.
Пані Світлано, багато у нас приводів до розмови, є сумні, є і радісні, але давайте почнемо з, з того випробовування, чергового випробовування, яке зараз долає Україна. Я маю на увазі трагедію на Херсонщині. Знаю, що Прикарпаття надає гуманітарну допомогу постраждалим регіонам, постраждалим від вибуху на Каховській ГЕС. Яка ситуація зараз, в чому найбільша потреба і як вдається її виконувати?
Направду, кожен день у нас є новий виклик, є дуже багато випробувань. В воєнний час не так просто жити, організовувати роботу, забезпечувати і фронт усім необхідним, і допомагати тим областям, які є в біді. Те, що відбулося на Херсонщині, це є велика біда для людей, це є велика біда для нашої держави. Тому Прикарпаття з першого дня, коли ця ситуація сталася, ми максимально включилися в допомогу. Я вкотре переконуюся, що прикарпатці – це надзвичайно щедрі, доброзичливі люди, які максимально допомагають тим людям, які знаходяться у біді. Волонтери максимально, як завжди, організовані. Возили все і ввозять необхідне, що потрібно сьогодні для жителів Херсонщини. Я одразу звернулася до всіх жителів, до підприємців, до бізнесу про можливість допомогти. Ніхто, як завжди, не відмовив, робота була зорганізована і нам вдалося надзвичайно багато гуманітарної допомоги направити до Херсонщини. Це і продукти харчування, але найбільша потреба була у воді і залишається. Питна вода, ємкості для води, насоси для відкачування, надувні човни, продукти харчування, різноманітний одяг. Ми все, що було потрібно, тому що ми були на комунікації як з військовою адміністрацією, так з відповідними різноманітними організаціями, які зараз працюють на Херсонщині. І також за Івано-Франківською областю закріплена територіальна громада, і ми постійно з ними в комунікації. Вони направляли нам листи, телефонували, ми все організовували, що потрібно, і ми максимально відправляли туди саме для їхніх вирішення їхніх потреб. Нам вдалося одразу організувати сто п'ятнадцять тонн питної води, близько сорок тонн продуктів харчування. В основному була потреба в, в таких продуктах, як крупи, консерви, понад шість з половиною тонн засобів гігієни, дитячих підгузників та побутової хімії, близько півтора тонни одягу, понад двадцять ящиків вкрай необхідних медикаментів. Це також, ми розуміємо, це не просто така катастрофа, це екоцид, тому ми максимально і забезпечували тими медикаментами, які нас зверталися і просили. Постільна білизна, матраси, шістнадцять гумових човнів, дев'ять насосів, чотири генератори, два інвертори, чотири буржуйки, шість сонячних панелей і відповідні ємкості для води. І е, також ми відправили, бо є дуже велика потреба е, в е, тому, щоб відновлювати будинки. Там багато зруйнованих будинків, а саме перекриття дахів є е, зараз важливе. Три тисячі е, листів шиферу ми відправили для того, щоб е, там можна було е, відновлювати будинки. Хочу зазначити, що крім того, що ми гуманітарною допомогою допомагали, наші рятувальники також е, вели досить таку велику роботу і постійно. Наші працівники різних структур виїжджали до Херсонщини. Крім того, ми організували бригаду комунальників, які поїхали і працюють там, допомагають прибирати сміття, допомагають людям у їхніх приватних будиночках, чистити вулиці, ну все, що необхідно, будь-яка різна робота, люди поїхали і працюють в тій територіальній громаді, яка за нами закріплена. І також ми туди відправили різну робочу техніку. Вона також потрібна для тієї чистки і прибирання і того спектру роботи, який після такої стихії залишився. Там одинадцять людей працювало. Пізніше ми замінили, тому що це досить непроста складна робота. Ці люди повернулися назад, ще одна бригада з одинадцяти людей далі вирішила, вирушила туди і сьогодні там працює. Наша техніка працює, і я дякую цим людям, тому що вони зголосилися, вони поїхали і вони там допомагають. Там також надзвичайно непросто, складно. Ми знаємо, що Херсонщина постійно під обстрілами, люди ризикують своїм життям і здоров'ям, але вони не лишають своїх рідних українців у біді. Така ми сильна об'єднана нація, і ми готові далі працювати. Крім того, хочу зазначити, що за нами закріплене Одне із сіл Херсонщини, де після обстрілів десь пошкоджені будинки, і наші будівельники зараз складають дефектні акти. Вони були, вони оглядали ці всі будинки, і ми також будемо допомагати в відновленні цих будинків. Ми не можемо лишити людей наодинці з проблемами. Президент України Володимир Зеленський максимально організував таку роботу в Україні, що кожна область допомагає і підтримує. І ми розуміємо, як на часі зараз бути єдиними, підсилювати один одного і допомагати. Крім гуманітарної допомоги, крім е, різноманітних будівельних матеріалів, людський ресурс сьогодні дуже потрібен, і наші прикарпатці е, допомагають, підтримують чим можуть. Ми постійно в комунікації, і в разі потреби у нас ще є готові будівельники, тридцять людей чекають, якщо є така потреба, вони готові поїхати, е, виїхати і там працювати.
Тобто ці роботи будуть тривати, поки буде потрібно.
Так, скільки потрібно, стільки ми будемо допомагати. Крім того, до нас звернулося керівництво територіальних громад, військової адміністрації про допомогу в субвенції. три мільйони гривень ми з резервного фонду виділили на допомогу Херсонщині. І також наші територіальні громади сьогодні виділяють кошти, хто скільки може, щоб допомогти людям. Також це буде субвенційні кошти, які наші територіальні громади направляють територіальним громадам чи військовій адміністрації для того об'єму робіт, щоб справитися з тою катастрофою, яка там відбулася, і відповідно допомогти людям.
Знаю, що також триває все одно, традиційно триває допомога підрозділам Збройних сил України, які допомагає обласна адміністрація. Що вдається за останній час зробити, які суми були зібрані?
Ми тилова область. Я надзвичайно дякую нашим Збройним силам, що вони дають нам можливість бути тиловою областю, а тил має бути міцний і сильний, щоб допомагати фронту. І ми об'єднуємо всіх – підприємців, бізнес, релокований бізнес. Розумію, що зараз дуже важко працювати, але ми змушені працювати цілодобово, тому що потреб дуже є багато на фронт, потреби є постійно від наших військових. У нас дуже відпрацьована добре така модель співпраці з військовими. Вони чітко нам зазначають потреби, які у них є, ті тактичні речі, що їм треба. Ми закуповуємо по тих всіх характеристиках. Командир виключно закріплює людину, яка дуже компетентна в цих всіх питаннях. І коли нам погоджують, що саме ці речі є, чи це дрони, чи будь-які інші тактичні речі, чи прилади нічного бачення, що це є добре, відповідає всім характеристикам, тоді ми закуповуємо. Тому зараз така співпраця досить відпрацьована Івано-Франківської військової адміністрації з нашим командуванням різних військових частин. І це дає нам можливість швидко, оперативно закуповувати все, що потрібно.
Ми хочу зазначити, що практично використовуємо кошти не тільки обласного бюджету, тому що також хочу подякувати депутатам обласної ради, тому що на минулій сесії вдалося нам збільшити дві програми, які у нас є. І це дає змогу з цих програм закуповувати ті речі, які зараз вкрай необхідно. Буду говорити відкрито, і всі це добре знають. Ми закуповуємо багато всього, але це є розхідний матеріал, як автомобілі розхідний матеріал, так дрони розхідний матеріал. Але хлопцям потрібно, вони мають мати ці речі. Не завжди легко їх купити. Нам приходиться шукати різноманітні можливості наших міжнародних колег, донорів, виходити на співпрацю з різноманітними організаціями, щоб мати змогу закупити. Інколи це дуже довго в часі. Хлопці не мають часу чекати. Їм треба сьогодні і вже виконувати свої обов'язки. Тому ми стараємося об'єднати усіх. І, власне, за допомогу підприємців бізнесу ми закуповуємо багато речей, але ми і використовуємо кошти обласного бюджету. Це є двох програм, які ми збільшили. Це програма мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області і також цільова програма надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, військово-патріотичного виховання молоді. Тобто нам ці дві програми вдалося одну на тридцять мільйонів збільшити на сесії обласної ради, і, відповідно, другу, першу, яку я оголошувала програму, також збільшити на тридцять мільйонів. Це є кошти, які зараз особливо потрібні для Збройних сил України.
Минулого разу в цій студії ви анонсували проект «Турбота про родину героя». Фактично вже маємо літо в розпалі, час такого літнього оздоровлення. Як він втілюється, наскільки вдається втілити все задумане зараз?
Це особливий проєкт, який не просто працює, цей проєкт живе. Він націлений саме на допомогу наших родин, героїв, які віддали життя за Україну. Ми розпочали з того, що ми оздоровлювали діточок наших героїв. Як воно все розпочалося? Ми зробили таку велику зустріч з нашими готельєрами, тому що у нас дуже багато садиб, готелів, в хороших, гарних таких туристичних місцях. Ми звернулися, допоможіть нам оздоровлювати наших діточок з родин загиблих. Хтось погодився, хтось ще буде погоджуватися. Я дякую тим, хто першочергово взяв на себе Таке завдання і почав працювати у проєкті «Турбота про родину героя». Ми відправляли і від-, продовжуємо відправляти діточок, вже сто п'ятдесят діточок з своїми матерями чи бабусями, мали змогу відпочити, оздоровитися. Там різноманітні екскурсії, харчування для дітей. Я проважаю дітей, і це е, приносить мені велике щастя, коли дитини усмішка. І коли діти повертаються, коли я бачу фотографії, настільки дитинка оздоровлена, настільки діти себе багато краще почувають, то ми розуміємо, що цей проект дуже важливий і дуже потрібен. І протягом цілого літа цей проєкт буде працювати. Дуже важливо, щоб він продовжував і набирав оберти. Але цей проєкт індивідуальний. Ми працюємо з кожною родиною, ми вивчаємо потреби, які є в цієї родини, куди вони хотіли відпочити. Наприклад, чи є захворюваності в дитини, чи потрібно з лікувальним десь аспектом вибирати, чи санаторій, чи лікувальний заклад, чи відпочинковий комплекс. Тобто, що родина хоче. Нам дуже важливо особливо підійти до кожної родини, до кожної дитини, і е, щоб цей проект приносив результат. Я бачу задоволені обличчя наших діточок, і це дає всій нашій команді, тому що трудиться вся команда військової адміністрації, створюємо умови. І мені приємно, що ще зазначити. Е, Свідченням того і результатом того, що проект працює, є відгуки людей, є бажання людей поїхати. Постійно люди от мені пишуть у приватні повідомлення, що пані Світлана, а як потрапити на цей проєкт, що люди вже про нього знають. Тому що першим кроком було дуже важко людей запросити. Хтось відмовлявся, хтось закривався в собі, не хотів брати участь. Але зараз, коли люди поїхали, коли люди відчули турботу про них, вони беруть участь. Тому я дякую всім, хто максимально працює над цим проєктом. І головам військових адміністрацій, і територіальних громад, хто долучився. Але, маючи сьогодні таку можливість, звертаюся до всіх, хто хоче ще підключитися до цього проєкту, зробити добру справу, подбати про родини наших героїв, будь ласка, долучайтеся. Звертаюся до готельєрів. Розумію, що зараз такий особливий сезон, туристичний сезон, але святе завдання кожного із нас першочергово подбати про родину героя, про наших захисників. Далі цей проект масштабувався на батьків наших захисників, родин, з родин героїв, тому що вони побачили, що працює цей проєкт, і до мене було багато звернень громадських організацій, батьків, які мене знають, з якими я спілкуюся, щоб цей проект розширився і масштабувався на них. Зараз ми організовуємо екскурсії, і батьки їдуть, відвідують наші такі гарні, які є на Прикарпатті, місця, історичні, туристичні. І також е, ми будемо продовжувати далі, щоб цей проект е, був е, протягом літа. І навіть якщо буде така потреба, якщо будуть звернення, якщо будуть бажання, бо хто вже перший раз взяв участь, проситься і другий раз, то ми будемо все робити для того, щоб він працював. Також е, ми ведемо переговори, вже діти мали можливість в Закарпатті оздоровлюватися. Далі ми ведемо переговори з нашими міжнародними донорами, готуємося діточок відправляти у Польщу відпочивати. Тобто робимо все можливе і неможливе, щоб з користю діточки мали можливість провести це літо.
А для наших глядачів, які, можливо, не знають цих нюансів, все ж таки, як найкраще, куди потрібно звертатися, щоб долучитися до цього проекту?
Щоб долучитися до цього проєкту, у нас на особистій моїй сторінці у Facebook, в Telegram-каналі, на сторінці Івано-Франківської військової адміністрації є мобільний телефон людини, яка цілодобово працює, і всі бажаючі можуть за цим номером телефону зателефонувати, буде надана повна інформація, і всі бажаючі зможуть взяти участь. Також, якщо готельєри бажають долучитися, надати свої відпочинкові комплекси за номером телефону, який зазначений, вони мають можливість звернутися чи звернутися напряму у військову адміністрацію і запропонувати свої послуги для наших родин, наших героїв.
А загалом літнє оздоровлення, зараз час таких канікулів, як цього року вдається виконувати ці плани літнього оздоровлення дітей, які насамперед категорії можуть зараз оздоровитися?
Тут хочу зазначити, що літнє оздоровлення завжди було пріоритетом для Івано-Франківської області, навіть у мирний час. В час війни це також особливо важливе питання. Ми дуже скрупульозно підходили до літнього оздоровлення. У нас працює відповідна комісія, яка максимально пропрацювала всі заклади. У нас є надзвичайно багато закладів, але не кожен заклад може приймати дітей, тому що це питання безпеки дітей. Заклад повинен бути готовий, відповідати всім безпековим умовам, укриття, підвіз діточок в разі потреби. Тому у нас визначено дев'ятнадцять закладів, які на території Івано-Франківської області будуть, вже приймають і будуть приймати дітей на оздоровлення. Якщо говорити, які саме категорії дітей, то, звісно ж, це категорії дітей соціально вразливих верств населення. У нашій області сто тисяч таких є дітей, які потребують оздоровлення. Відповідно, наші всі заклади націлені максимально працювати, щоб мати можливість оздоровити дітей. Ми говоримо про оздоровлення Івано-Франківській області. Воно у нас готове. Відповідні комісії працюють, забезпечують організацію літнього відпочинку. Обласний бюджет виділив два мільйони гривень, але ми звернулися і до територіальних громад, тому що на, на території кожної територіальної громади є особливі верстви населення, є діточки, діти-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування. І у нас є ті громади, які одразу також фінансують оздоровлення дітей, літній відпочинок. І я хочу цим громадам подякувати, тому що не всі, на жаль, але більшість громад долучаються і оздоровлюють дітей. Це зараз є важливо. Крім того, у нас не вистачає коштів обласного бюджету, щоб забезпечити таку кількість діточок. Ми використовуємо різноманітні благодійні фонди, міжнародних донорів. При кожній своїй зустрічі, з ким би я не спілкувалася, з послами різних країн, з керівниками благодійних організацій. Перш за все, я прошу за дітей родин загиблих, це головний пріоритет наш. Далі я прошу за всіх діточок, які потребують такого оздоровлення, яких треба лікувати, про яких треба дбати. І крім того, ми особливу увагу звертаємо на внутрішньо переміщених дітей, які приїхали до нас, які сьогодні проживають в наших закладах. І важливо також максимально їх протягом літа оздоровити. Ці діти пережили дуже багато, вони досить налякані приїхали до нас з зони бойових дій. І ми у нашій області робимо все для того, щоб ці діти відчули, що це їхня домівка, що їм тут комфортно, їм добре і, власне, умови всі для дітей створені. Нам вдалося надзвичайно багато закладів відремонтувати, зробити ремонти, тому що на початкову, на початковій стадії вони не були готові для дітей. А зараз у нас є хороші заклади. Звісно, що є заклади, які потребують ремонти, і ми зараз активно вишукуємо різні можливості, і обласний бюджет, і, відповідно, звертаємося до всіх, хто може в цій сфері, в цій царині нам допомогти.
Пані Світлано, до іншої такої складної теми – ремонт доріг. На попередній сесії обласної ради депутати розглядали програму ремонту доріг місцевого значення, не підтримали цю програму, були дискусії в сесійній залі. Ви заявили, що підпишете, оскільки ви зараз під час воєнного стану маєте право підписати цей документ. Власне, щодо ремонту доріг, як він відбуватиметься, за якими пріоритетами цьогоріч?
Для мене найголовніше, ну, перш за все, як я тисячу разів говорила, це є пріоритет оборона держави. Але я надзвичайно дякую нашому президенту Володимиру Зеленському, уряду, прем'єр-міністру України, що в такий складний час, я це сказала на сесії обласної ради, нам надійшло триста п'ятдесят вісім мільйонів гривень субвенції на ремонт місцевих доріг. Тому що місцеві дороги в критичному стані. Всі ми живемо, я кожен день їду в наші громади. Є такі дороги, де доріг немає, це є просто напрям. А людям треба їхати на роботу кожен день працювати. Дітей везуть до школи. Ми закуповуємо автобуси, але ці автобуси розбиваються на цих дорогах.
І ми мусимо, та область, яка є тилова, де люди працюють, де сплачуються податки, ми за, ми за ці всі кошти всіх акумулюємо, щоб допомагати фронту, ми мусимо ремонтувати дороги. І для того, щоб відремонтувати дороги, ми зробили повністю аналіз всіх доріг. Нам потрібно мінімум три мільярди гривень. У нас немає цих коштів, є триста п'ятдесят вісім мільйонів. І ми не можемо за цей час поремонтувати всі дороги. Але ті найкритичніші ми за ці кошти зробимо експлуатаційне утримання таких доріг, позакриваємо ті хоча б найкритичніші ділянки доріг. Я проводжу виїзні особисті прийоми. Звертаються люди до мене, я сама їду тими дорогами. Навіть наші перевізники знімаються із маршрутів, вони не хочуть здійснювати там перевезення людей, тому що там вже дороги немає. Краще полем об'їхати, польовою дорогою, чим їхати по тих таких ямах, де вже проїхати неможливо. Тому програма підготовлена, я її підпишу. Зараз проводяться тендера згідно законодавства. Ми завершуємо всі тендерні процедури і дороги в нашій області будуть ремонтуватися. Крім того, цих триста п'ятдесят вісім мільйонів ми долучаємо кошти територіальних громад. Голови громад розуміють складну ситуацію в державі. Вони також допомагають фронту. Вони також хочуть, щоб їхні населені пункти приїжджали люди. Щоб у нас приїхав турист, нам треба доброї дороги. А приїжджає турист, це також кошти в наші бюджети. Тому голови громад розуміють важливість цієї теми, і вони також дають співфінансування на дороги. Нам важливо, щоб ці кошти зайшли, щоб ми могли якомога більше доріг зробити. Я розумію, що багато критичних доріг. Я розумію, що кожен депутат хоче, би на його території робили дороги. Але у нас є такі критичні дороги, що ми не визначаємо, е- який депутат яку дорогу лобіює. Ми визначаємо е, та дорога, де є критична, тому що немає неважливих напрямків в нашій області. І кожна людина, де б вона не проживала, вона хоче їхати по добрій дорозі. Тому будемо, що зможемо, за ті кошти будемо максимально зробити наші дороги проїзними, щоб люди мали можливість їхати.
В якому терміні? Тобто це цього літа вдасться зробити? Ну, хоча б деякі напрямки.
Так. Нам вдасться зробити, ми завершимо всі тендерні процедури і найближчий час ті критичні ділянки, техніка буде працювати на дорогах, і ми будемо працювати з територіальними громадами, будемо ще звертатися по можливості, побачимо, як в нас е, ми зможемо справитися з цим об'ємом доріг, будемо звертатися ще також до уряду, можливо, про виділення додаткових субвенцій для того, щоб зробити ті напрямки проїзними.
Пані Світлано, маємо такі, на завершення таку дуже цікаву тему. У нас цими вихідними був митрополит Епіфаній, була всеукраїнська проща до Маняви, до монастиря, і знаємо, що дев'ятого липня знову має бути проща, знову під проводом митрополита Епіфанія. Власне, оці заходи, як, наскільки вони, на вашу думку, зараз гарно організовані, як вони відбуваються, і наскільки це важливо в такий воєнний час для області?
Я хочу подякувати духовенству нашої області, тому що вони від першого дня війни, вони передають воїнам гуманітарну допомогу. Вони організовують збір всього необхідного на фронт. Священнослужителі стали капеланами на фронті, на передових позиціях. Священнослужителі, капелани в наших лікарнях. Вони максимально підтримують людей, дух нашої нації. Вони працюють для того, для нашої перемоги. І організація різноманітних заходів, проще, нас об'єднує, нас згуртовує, нам дає сили і наснаги працювати і рухатися вперед, тільки з Богом у серці. Минулої неділі ми мали велику прощу в нашому такому духовному центрі, у Манявському скиті, де ми всі об'єдналися, все Прикарпаття. Під благословенням Блаженнішого Епіфанія ми молилися за Україну, за наших захисників. Людей ніщо не зупинило, ні війна в державі, ні е, ті рясні дощі, які падали цілий день. Коли я приїхала, я побачила таку велику кількість людей, і ми всі молилися, і Господь Бог обов'язково почує молитви всіх нас. Е, наша область дуже релігійна. Наша область духовно багата, у нас багато святинь. І є ще одне місце, це на межі Снятинщини і Заболотівщини, духовне місце, де відбувалися різноманітні зцілення, де люди постійно, цілодобово ходять, так в народі звана темна капличка, і моляться. Я особисто з тих країв, я там народилася і пам'ятаю, коли я ще була досить маленькою, ми з батьками йшли туди молитися. Радянська влада робила все для того, щоб люди туди не ходили, перекривала дорогу, вони ставили великі такі бочки, щоб люди не змогли туди прийти, забирали капличку, але на ранок люди відновлювали капличку і приходили і молилися. Там ніколи свічки не гасли, вони постійно горіли і постійно люди туди приходили. Не змогла тоді радянська влада побороти людей, і сьогодні вона нічого не може зробити. Тому що ми єдині, ми віримо в Бога, і з Богом ми рухаємося до нашої справедливої перемоги. Тому таке велике дійство, ще одна святиня є на Прикарпатті, і це велике щастя, велика радість, що ми маємо такі святині, що Бог нас захищає своєю любов'ю і своїм милосердям. Тому в липні будемо мати такий захід. Запрошую всіх прикарпатців, всіх вірян прийти і разом об'єднуватися в молитві і просити Господа Бога за якнайшвидшу нашу перемогу, за те, щоб наші захисники живими і здоровими повернулися в свої домівки.
Власне, дев'ятого липня будемо молитися за перемогу, восьмого липня, перепрошую.
восьмого липня. Так.
Символічні ці такі події, а загалом, от в наш час, на вашу думку, такі прощі, наскільки вони важливі всеукраїнського рівня саме зараз для нашої області?
Вони дуже важливі, вони е, зближують людей, вони надають нам сили, вони е, зближують один з одним. Е, Бог є на світі, Бог нас любить. Не треба зневірюватися, а треба працювати. І які би випробування Бог не дав, Він нам дає ті випробування, які ми можемо пройти. І коли я побачила таку велику кількість біля Манявського скиту людей в дощ, я ще раз зрозуміла, що настільки ми віримо в Ісуса Христа, настільки ми об'єднані і ми сильні, і ніхто і ніщо ніколи не зламає нашу віру, нашу віру в Ісуса Христа, нашу віру у нашу перемогу.
Дякую. Дякую за цю розмову, дякую глядачам за увагу. Нагадаю, ми спілкувалися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Мирного вам вечора, залишайтеся з Галичиною, попереду багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.